Про поліпшення водопостачання міста на 2012-2016 роки йшлося сьогодні на черговому засіданні виконкому Вінницької міської ради. Доповідав головний державний санітарний лікар Вінниці Олександр Сорочан. За його словами, якість води у Вінниці відповідає нормам. Також санітарний лікар зробив акцент на роботі підприємства «Вінницяводоканал», яке дає на 95% води місту. За його словами, підприємство активно працює.
Із найсуттєвіших реалізованих з них необхідно відмітити довантаження піску на фільтрах станцій номер 2 та номер 3 до проектного рівня, перенесення точки вводу хлору з змішувача блока номер 1 якнайближче до фільтрів блоку номер 1 з метою зменшення утворення хлорорганічних сполук, проведення випробувальних робіт з вводу реагентів в різних точках підйому води насосних станцій перших підйомів для оптимізації витрат коагулянту, проведення заміни 6,6 км особливо ненадійних дільниць мереж водогону, розпочато роботу по підготовці чергової атестації відомчої виробничої хімбактеріологічної лабораторії Вінниця водоканалу, яка запланована на березень 2014 року. Галузь акредитації буде розширена на визначення у воді 17 мікроелементів методом атомної адсорбції.